четвертого січня патріарх Київський і всієї Руси України Філарет звершив чин великого освячення новозбудованого храму на честь Різдва Пресвятої Богородиці села Іванковичі Васильківського району Київської області. Його святості співслужили патріарший намісник, митрополит Переяслав-Хмельницький і Білоцерківський Епіфаній, настоятель храму ієрей Юрій Пшеничний, протоієрей Василь Чупровський, благочинний Переяслав-Хмельницької єпархії та запрошене духовенство. Під час божественної літургії на малому вході святіший патріарх Філарет возвів настоятеля храму ієрея Юрія Пшеничного в сан протоієрея. За богослужінням молилися благодійники й будівничі храму, парафіяни. Співав хор студентів Київської православної богословської академії, регент диякон Юрій Мигаль. Після завершення богослужіння первосвятитель звернувся до віруючих із проповіддю, у якій розкрив значення церковних таїнств і храмового богослужіння у справі освячення та спасіння людини. Зважаючи на допомогу в будівництві святині, патріарх Філарет нагородив благодійницю храму Світлану Володимирівну Федунову орденом святого Юрія Переможця. Благословенними патріаршими грамотами були також нагороджені активні парафіяни новозбудованого храму.